Привіт усім кіноманам! Сьогодні ми вам пропонуємо добірку романтичних комедій, які ви не можете пропустити. А у кого зараз із вас не романтичний настрій, то можете перейти за посиланням та переглянути мої попередні добірки відео з класними серіалами та фільмами. Коли я складала список, дуже багато фільмів не увійшли, тому в коментарях напишіть, які романтичні комедії хотіли побачити особисто ви, і я складу добірку номер два. Божевільне весілля. Фільм входить у добірку кращих французьких комедій. Шляхетне зразкове французьке сімейство Верней видає заміж молодшу із чотирьох своїх доньок. Її сестри вже збігали під вінець і дуже щасливі у шлюбах. Незадоволені лише батьки, тому що дівчата обрали супутників не тих національностей – китайця, араба та єврея. Надії на те, що одна із донечок виявиться свідомішою від інших і стане дружиною ортодоксального француза, вщент розбивається у чергового нареченого. Діліться своїми фільмами та серіалами в коментарях, щоб кожен зміг дізнатися про них. У дев'яностих роках американський серіал «Друзі» стає загальнонаціональним феноменом, став одним із найкращих комедійних шоу на телебаченні, а шість його головних героїв набувають неймовірної популярності. Через сімнадцять років після виходу в ефір, після фінального епізоду, актори знову збираються разом, відвідавши місця зйомок, де надаються ностальгічним спогадам. Занурившись у сценарій під знайому музику, на мить шестеро літніх акторів повертають собі молодість і входять у свої культові образи, що запам'яталися мільйонам глядачів у всьому світі. Романтичний фільм під назвою «З мого вікна» розповість про милу та привабливу дівчину Ракель, яка завжди вчилася чудово і боялася розчарувати своїх батьків. Дівчина подорослішала, але так і не змінилася. Ракель вже давно закохана в свого сусіда. За кілька тижнів після приїзду хлопця їй вдалося дізнатися його ім'я. Вона була налаштована вкрай серйозно. Дівчина була готова зробити все можливе, щоб змусити його закохатися. Фільм «Він і вона». Якось на тлі залитих сонцем бульварів Парижа трапилась гарна романтична історія. Два ботана Віктор, багатообіцяючий письменник, і Сара, магістр в області французької літератури, випадково зустрілися і не змогли розлучитися. Інтрига затяглася на довгих сорок п'ять років, і всі ці роки закоханих кидало щось у вогонь гарячої пристрасті. Парочку душила нудьга, коли вони були разом, і з'їдала туга, коли вони розлучалися. Які ще випробування чекають коханців на шляху до вічного кохання? Як вийти заміж за три дні? Американка Анна Бреді давно закохана в одного хлопця, який мешкає в далекому Дубліні. Виявляється, в Ірландії є старовинний звичай, який дозволяє дівчині двадцять дев'ятого лютого зробити пропозицію чоловікові, і він не має права відмовитись. Подорож на інший кінець світу призводить до того, що Анна потрапить у дивний готель.
Хазяїн тут молодий, привабливий, але дуже самотній ірландець Деклан О'Калаган. Дівчині нічого не залишається, як домогтися розташування нового знайомого і через всю країну здійснити довгу та небезпечну подорож. Оцініть фільм, залиште свою думку та поділіться нею у коментарях. Прикинься моїм хлопцем. Головна героїня фільму Аліса Лантенс давно очолює модний молодіжний журнал, але керівництво незадоволене. Дівчині тридцять вісім років, вона самотня, виховує дитину, не заводить романів та пише прісні статті. Шеф натякає, що на місці редактора має бути сучасна, ексцентрична молода особа, яка відчуває пульс молодих людей у сучасному, динамічному світі. Аліса замислюється, як їй змінити своє життя, щоб не втратити роботу. І тут випадок у літаку посилає їй молодого брутального красеня.
She's got friends by the dozens. She keeps me cousin. She don't need no.
Не дивлячись ні на що. Одна з найкращих романтичних комедій заснована на життєвій історії. Талановитий молодий чоловік Саліака Хавате, який приїхав до Німеччини у пошуках нового щасливого життя, отримує шанс поповнити штат співробітників найпрестижнішого готелю Мюнхена. Раптове погіршення зору могло б поставити хрест на кар'єрі мрії, але за допомогою вірних друзів, люблячої сім'ї та крапельки удачі йому вдається зберегти в таємниці проблеми зі здоров'ям і досягти бажаної посади. Не забудьте написати в коментарі, який фільм дивитиметесь в першу чергу. Нам цікаво знати вашу думку.